Ну, до мене часто звертаються з різними там людьми, дуже багато. Останній час зверталися із тим, що люди є залежні, так? Ігромани, ті, що залежать від ігор, і програють купу грошей. І ні навіть не можуть навчити. Е, мене часом питалися, е, мене був один знайомий, давно, я ще вчився в інституті. Е, це ще у Івано-Франківську. Там був такий, е, ну не бандит, можна сказати, більше шулер, та? Е, Пентяков. Е, Івано-Франківські, ті, що з дев'яностих, то його пам'ятають. Е, він на базарі тримав отих шулерів, та? Е, я, я, мене вже було висвітили на священника, але я ще вчився в інституті. Він мене запросив, я не знаю, чи він мене вибрав, <laughs> запросив мене хату світити свою. Ну і ми так почали. Я знав його, певно, що бо там, ну як, місто Франківськ – це невелике місто. І я знав, чим він займається, і ми почали ту бесіду. І він, він мені каже, і що, що мені так тоді якось було трошки дивно, він розмовляв російською мовою і такою російською, знаєте, що він якби не звідси. Ну, може, він дійсно був росіянин, ну то не важно. І він каже, ну ви ж все одно мене засуджуєте, так? За те, що ми з шулером, ну, що я цей. І я собі, знаєте, сьогодні так думаю. Як мені треба було поступити і сказати? Так, як я сказав, чи так по-інакшому? Я йому сказав, що я його не засуджую. Бо тому що комусь треба учити людей. Учити людей, що легких грошей не буває. Гроші треба заробляти. І я йому кажу, всіх, кого ви обманули, це ті люди заплатили за науку. А от як з тебе Бог спитає, чому ти ті гроші збирав, це друге питання. Але тих людей, яких ви обдурили, вони платили за навчання. Хтось один раз, <laughs> хтось десять разів. <clears throat> Ну так, він був трохи здивований тому, бо він чекав, що я буду його осуджувати. Я взагалі не люблю осуджувати людей. Я взагалі стараюся завжди бути адвокатом. І вам то рекомендую. Будьте адвокатами до своїх дітей, до своїх сусідів, до своїх друзів.
Будьте адвокатами. Судити є кому, нема кому захищати. Отче, а дар молитви на мовах отримує кожен священник під час висвячення, чи то проявляється пізніше? Лиш у деяких наших отців. Чи ви молитеся на мовах? Ну, дивіться. <clears throat> Молитися на мовах не кожному дано. Я знаю російську, знаю трохи польську, знаю трохи румунську, молдавську, чи як то правильно сказати. Е, англійську більш технічну розумію. А молюся українською. Е, про те, що там моляться на мовах, хто хоче там разом з ними молитися, моліться. Я, я не знаю нічого про той дар. А при висвяченні священника через покладання рук сходить повнота Духа Святого на того, хто готується до священства. І при покладанні рук та повнота священства довершується через молитву, Божественна благодать, все ісполняюче і наповняюче. Божественна благодать, яка все виконує і доповнює. Того, чого не вистачає, і не в повноті. І якщо ми говоримо про священство, що одні мають дар говорити мовами, інші не мають того дара, неправильна трошки постановка питання. Користується хтось, а хтось не користується. Знаєте, як ми йдемо садити город, здибаються дві газдені. А будеш цього року садити кабачки? Не, я, певно, гарбузи буду садити. Добре, а фасолі будеш скільки садити? Шість рядків. А бураків скільки? Скільки? Але вона говорить не про все те насіння, яке вона має. Тобто, якщо хтось собі вибрав сіяти там фасолі, бурак, моркву, цибулю, картоплю, а другий вибрав собі сіяти пшеницю. І все. Яка різниця? Кожен сіє все, що має.
І так само і з даром священства, і з даром всім тими дарами, які мають священники. Не думайте, що хтось котрийсь є обділений. Ні. Божественна благодать, все ісполняюче і доповняюче. Кожний священник має всього в повноті. І посилається туди, де він є потрібний. Так як я посланий до вас, бо ви мене слухаєте. Бог дав шанс мені сказати вам, а вам дав шанс мене почути. Слухаючи, нехай почує. За дар мов – це один із проявів, скажімо, Духа Святого, він так він проявляється. Я не користуюся тим, так? Я, в мене інший, інше призначення моє. Бог сказав, говори, Василю. Я говорю. І він каже, співай, і я співаю. А мовами говорити сказав іншим, і вони говорять. І кожний приб... і до кожного прийдуть ті, кому що є необхідно. Як я прийшов на базар і шукаю чоботи, я не буду купляти шубу. Як я прийшов і шукаю, розумієте, костюм, то мені не треба велосипеда. Я його не куплю, бо я прийшов за костюмом. Таке саме і тут людина щось шукає. І щоб кожен, хто шукає, знайшов те, що він шукає, є різні священники, різні церкви, різні конфесії, різні деномінації. Тільки прийдіть до Бога. Прийдіть. Питання, чи можна вінчатися в піст, у Великий піст? Е, пише церква, є припис церковний, так? У часі посту гучних весіль і забав не справляти. Ми говоримо про вінчання. Якщо вінчання для тих людей, які прожили вже в подружжі певний період часу і не вінчалися, і хочуть в пості якось то діло направити. Прийшли до сповіді, священник каже, а ви не вінчані, а чи хотіли би ви повінчатися? Та ми щось якось і не думали, але вже, певно, напевно, добре. Будемо вінчати. І тоді священник вінчає, тоді чи, чи в часі посту, чи тому, то нема значення. Йдеться про після вінчання, йде весілля, музика, танці. Ну, то тоді, певно, що в пості, якщо там хочете забаву з танцями, розумієте, і з всякими там забавами, то певно, що в пості ні. А вінчатися можна. Вінчання – це поєднання двох людей в церкві, причому там нема різниці, який то є день.
Я думаю, що можна викреслити із того Страсний тиждень, та? Де Христос йде на Голгофту, Христос лежить у гробі, п'ятниця. Не будеш у Великодну п'ятницю вінчатися. Або до того, або після того. Вписуйте в чаті свої намірення за здоров'я, за зцілення, за все. Пишіть. Дякуйте Богові, просіть Бога. Бо коли ми звертаємося до Бога, це є якраз от зміст усього того, що Бог нам об'явився. Ну, представте, Бог нам об'явився, ми такі, так, ми всі обійдемо без тебе. І тому при кожній нагоді, при кожній е, зайди на, на трансляцію на десять хвилин. Іменно на трансляцію. Зайшов, написав за здоров'я, написав за е, всі свої намірення, <clears throat> поставив лайк обов'язково як подяку за те, що іменно в часі трансляції лайк поставити. Бо тому що ти Ютубу розказуєш, що це, це для тебе є важне. І потім алгоритми Ютуба поширюють ту нашу трансляцію. Люди інші дивляться, ви даєте людям можливість побути на службі Божій, даєте людям іншим можливість послухати Слово Боже. Ви апостоли. Користайтесь того. Не завжди будете мати таку можливість.